Значить, що, Юра?
Нормально, рішає питання. Для чого це робити?
Говорити
Говори вслух, звичайно.
Значить, ви отримали деньги, щоб ви тут робити.
Та які деньги получили? Ну про що ти говориш?
Людина вийшла до вас і дозволяє людину дьорати.
Ну я тобі кажу, в тебе є претензії, скажи мені претензії.
Я його не дергаю, він мене дергає.
Я сказав, що немає.
Ти бачив, він мене дергав, а не я його.
М- Юра, Юра, та ти сидиш зі мною за круглим столом і спілкуєшся, а тут ти чого робиш, я кажу.
Я бачу, я крім, крім, крім ваших погроз, я нічого не чув.
Які погрози?
Розумієш? Що ви нас будете садити.
Кому?
І все.
Кому?
Кому?
Де, коли, що ти велиш? Ти вообще взагалі головою дружиш чи ні?
Наклеп, Юра.
Не можна робити.
Що ви? Ви нам лише зброя, зброя, ви забрали зброю, нема в нас зброї, в мене нема зброї. Хочете підкласти, підкладайте, розумієте?
Зброя зовсім інше питання.
Розумієте? Я знаю, що знайдете. Хочете підкладати, підкладайте.
Зброя зовсім інше питання. Не путайте одно з другим. Кажіть, питайте.
Ви вийшли більше не зайдете.
Ви мене не слухали.
Слухали вас.
Ви, ви нас не хочете слухати, ми вас.
А що я маю від вас почути?
Ми хочемо, щоб ви...
А що ви хочете? Що ви хочете? Що ви ще хочете?
Ти береш свої на себе, я беру всі на себе.
Люди не хочуть, тому що ніяких дій від нього не буде.
Ще поведеться.
Порядку.
Пішли.
Слав, забери народ, сядемо за стіл і поговоримо.
Нормально?
Забери народ, сядемо за стіл і поговоримо.
Слухайте, а ви все знаєте вже, що ви обстановку, що ви говорите?
А ви
Яку обстановку, шановний?
всю обстановку
Яку всю обстановку? Що ви хочете мене спитати? Спитайтеся. Я сьогодні сказав, пишіть заяву, приходьте до мене.
питали, а ви
Що мене питали? Що я повинен ще знати, що ви хочете?
що хто такі одні ті ж
Слухайте, шановний, яка обстановка? До чого ви це ліпите докупи? Я не можу зрозуміти. Яка обстановка? Обстановка в області спокійна, розумієте? Я ще раз, обстановка в області спокійна.
А чого тут, якщо спокійно? Де поляки обстановка?
Розумієте чи ні?
Ні, та
Хто? Хто?
Дайте доказ.
Хто? Хто?
А вчора розстріляли селянина на очах сім'ї.
Підірвали нас.
На очах сім'ї розстріляли селянина.
Вже сказали, вже два рази.